Рубрика «Стюардеса відповідає на ваші питання». На першу частину питання, які були найкумедніші ситуації під час рейсу, можете відповідь подивитися на попередньому відео, а ми відповідаємо, що було найстрашніше під час рейсу. Дуже добре запам'ятала, коли це був рейс Дубай-Лондон. Ми йшли на посадку в Лондоні, я вже була пристібнута на своєму сидінні на джампсіті. Ну і от літак, да, його трясе отак. Ми йдемо отак на посадку, трясе, трясе. Ну це було не страшно. Трясе, трясе. І ми вже так майже вирівнюємося. Я бачу в ілюмінатор, як типу, ну, вже злітно-посадкову смугу, типу, ці вогники, і ми отак різко отак от починаємо злітати. І одночас відбувається conference call, це типу дзвінок для всіх бортпровідників, що зазвичай стається в якійсь екстреній ситуації під час таких фаз та польоту. Я вже все переді мною, просто все життя перед очима, я вже потім так заспокоїлася, змирилася. Це, знаєте, долі секунду. Типу, стрьомно, потім ти все приймаєш, потім повторюєш команди і дії в екстрених ситуаціях. Ну, а дзвінок був насправді, тому що та, дуже погана погода, в нас двоповерховий A380 літак, і він дуже важкий, нас не вийшло з першого разу сісти, ми трошки покружляли і сіли. Власне, і все. Друга історія. Я вже пристібаю салон, свою зону відповідальності в бізнес-класі, і я бачу дорослий чоловік, та, і у нього була з собою черепаха, ну, іграшка, черепашка. Він її посадив, типу, на, ну, тут екрани, і він як перед собою, тобто наверх екрана поклав. Він посадив так цю черепаху і так на неї дивиться таким трохи шаленим поглядом. Я підходжу, кажу, там, ну, типу, вибачте, треба, щоб всі речі були засекюрені. І він так повертається, ну, так, типу, але це моя черепаха. Типу, нам треба було вже взлітати скоро, передавати наші, ну, перевірку, що я там засекюрила свій салон. І я кажу, та, я розумію, але вашій черепасі буде небезпечно так лежати зверху, їй потрібно теж пристібнути паски безпеки. Він так на мене подивився, а вона не може злітати тут? Я кажу, вибачте, але ні. Типу, ви маєте тримати її на руках. Мені було якось, ну це не прям найстрашніше, це було моторошно трохи. Ну, він її взяв. Потім після взльоту я до нього підійшла. Він, походу, зрозумів, що він дивно виглядав. Він мені сказав, що просто, ну, в нього хвора дитина, і, типу, ця черепаха, вона як символ. Ну, типу, що він завжди бере її з собою подорожувати, це як нагадує про його дитину. І це було дуже зворушливо, але я не розумію, чому він тоді так зі мною розмовляв дивно, але менше з тим. Бачите, не треба людей судити по першому <laughs> враженню. Вийшов нормальний чоловік, але дуже дивно це все виглядало. До речі, діліться своїми історіями, можливо, коли ви пасажирами літали або як бортпровідники, що було найстрашніше під час вашого польоту.